Двадцять перша неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, довідавшися, що людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону ну, не оправдається ніхто. Коли отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що і ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я з Христом розп'ятий, живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Коментар. Живу вже не я, а живе Христос у мені. Дорогі мої, слова великі, знамениті, але такі далекі від нашого реального життя. Чи хтось із вас відважиться промовити ці слова? Чи хтось має відвагу лише таки подумати? Апостол Павло свідчить це, говорить про це, взиває до цього. Ісус Христос живе в кожному з нас. Ми сотворені на Його образ Божий. Через хрещення ми дозволили Господу перебувати з нами, але часто ми не дозволяємо Богу виявлятися через нас в реальному нашому житті. Погляньмо на годину, день свого життя. Скільки можемо сказати, що Бог розпорядився нами, а скільки можемо сказати, що хтось інший чи щось інше, наші бажання, наші емоції, пристрасті керують нами.
І лише ми тоді можемо сказати, що вже не живу я, а живе в мені Христос, коли все більше починаємо думати про інших, а не про себе. А це непросто. Почнімо з того, щоб дарувати іншим любов, не прагнучи її зворотно, служити іншим, не очікуючи від них цього ж. Робімо добро, не чекаючи нагороди. Головне цього забажати і прагнути, і в Бозі все стане реальністю. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Коментар: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Дорогі мої, сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам притчу про сівача, сумну притчу, котра показує нам, як зусилля Бога розбиваються об людську недостойність, непідготовленість, байдужість. Божественний сівач сіє у наших серцях своє слово, а людина досить часто буває зовсім непідготована, нездатна прийняти та виплекати в собі це божественне зерно. Чимало зерен пало марно, чимало було заглушено бур'яном, чимало виросло без коріння і скоро засохло. І тільки одне виросло на добрій землі та дало плід. Що це означає для всіх нас? Це означає, дорогі мої, що Слово Боже, Дух Божий, святі тайни, котрі подає нам церква, все це може стати безплідним та даремним. Адже доля Божого зерна залежить тільки від того, на яку землю воно впаде. Якою б великою не була сила Божого Слова, Його безмежної благодаті, якщо ми з вами, наші серця, наші душі, все наше життя не підготуємо до прийняття цього божественного дару, це все стане безкорисним. І, на жаль, так часто буває. І кожен із нас на особистому досвіді переконувався, що наше серце, наше життя перетворюється на кам'яну землю. Приходить диявол і краде засіяні в серці слова Божої науки. Диявол приходить і користується нашими особистими гріхами, гордістю, самолюбством, марнотратством, ненавистю. Якщо людина приходить в церкву, не очищаючи свою душу, не знаходячи миру та спокою, без щирої любові, то диявол дуже легко краде у неї дар Божої благодаті. Серце такої людини залишається сухим, нерухомим, немов би та витоптана ногами дорога, на котру впало зерно, де його дуже швидко підберуть птахи. Тоді приходить диявол і вириває геть з їх серця слово, щоб вони не увірували та не спаслися.
Дорогі мої, нам потрібно ретельно перевіряти себе, як ми готуємося до прийняття святих тайн, з якими думками та почуттями ми йдемо до храму, як відкриваємо Слово Боже, як прагнемо жити Євангелієм. Запитаймо себе сьогодні, чого ми шукаємо, для чого ми це робимо? І досить часто ми почуємо відповідь – для себе. Ми шукаємо перш за все спокою тільки для себе. Ми задовольняємо свої баганки. Ми шукаємо свого, а не Божого. Навіть молитва, котру дав нам Ісус, починається не зі слів прохання, а з нашого бажання прийняти Божу волю. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ось все, чого людина повинна прагнути та шукати. Тільки Божого, бо воно найдосконаліше та найкраще. Коли Христос прийшов в місто Назарет, то йому не повірили. Він не вчинив там чудес, не міг вчинити, бо його безмежна божественна сила наштовхнулася на стіну людської гріховності та невірства. Так само і зерно, котре впало на кам'яний ґрунт, дуже швидко виросло, але не пустило коріння і засохло. Ми, люди, дуже часто з радістю приймаємо Слово Боже. Ми готові йти за Христом, готові служити Йому, але занедбуємо Христові заповіді у своєму житті. Ми не пустили коріння, тому будь-яка спокуса, будь-яке випробування, тривога, страх, і людина забуває про все. Як легко зерно заглушив бур'ян та дикі трави. Так само і буває з нашою вірою, коли вона захлинається у суєті, коли наші думки та почуття зайняті дрібницями, коли у нас немає часу, щоби зупинитися та оглянутися, ми завжди поспішаємо, біжимо по життю, і нам бракне часу поставити собі запитання, перевірити свою совість, звернутися по-справжньому та щиро до Бога. Ніби у сні проходять дні, місяці, роки, і в кінці кінців земна суєта заглушить голос Божий, котрий говорить в нашому серці.
І тільки зерно, котре впало на добру землю, зійде та принесе плід. І Господь закликає нас до того, щоби ми не спокушалися випробуваннями, котрі чигають на нас, і спокусами, котрі ворог підсовує, щоби тільки відвернути нас від істини та Бога. Нам слід плекати в своїх серцях тільки заповіді Божі та бути уважними до того, як ми слухаємо та приймаємо Слово Боже. Стараємося, дорогі мої, не допустити, щоби ворог нашого спасіння не украв ті плоди, над котрими ми трудилися, щоби ми не втратили нашої праці. Завжди щиро слухайте Слово Боже, остерігаючись розсіяності, не втрачаючи терпіння, не дивлячись на годинники, щоби наші серця були відкритими прийняти Божественне Слово Спасителя, а наші помисли чистими та святими, з живою вірою та жертвенною любов'ю. Та жертвенною любов'ю.
Ситуація, описана в сьогоднішньому Євангелії, дійсно дуже проста і повсякденна. Люди, які прийшли слухати Ісуса, постійно стикалися з цим. Щороку вони сіяли зерно, вони готували ґрунт, сіяли зерно, боролися з бур'янами та камінням, щоб отримати урожай побільше. Вони добре знали, що яким би добрим не було зерно, якщо воно потрапить не туди, то не буде жодного плоду. Зерно просто пропаде. Але хтось скаже, це очевидно і так, це якісь аграрні проблеми. Навіщо Ісус каже такі прості примітивні речі? Він сказав, вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони бачать чи не бачать і чують чи не розуміють. Можливо, хтось, почувши, що Ісус навчає, як треба сіяти зерно, пішов додому. Але були учні, які знали, що Господь не каже порожніх слів. Були люди, які прагнули знати та розуміти таємниці Царства Божого. Тому вони просили Ісуса пояснити їм, пояснити їм цю притчу, і відкрив їм Ісус. Бог благословляє і відкривається тим, хто щиро шукає Його та Його правди всім своїм серцем, хто хоче слухати Його слова та вірити Йому.
У Єремії двадцять дев'ять, дванадцять, чотири сказано: «І покличете до мене, і підете та помолитесь мені, і я почую вас. І знайдете мене, і знайдете, якщо знайдете мене всім вашим серцем, і я знайдений вами». Бог відкриває свої таємниці, відкривається сам тим, хто шукає його всім своїм серцем. Яке значення притчі? У притчі насіянням зображено Слово Бога. Воно справді схоже на насіння. Слово Бога живе та дієве. Воно має величезний потенціал. Тільки подумайте. Слово Бога створено небо та земля. Слово Бога відкриває правду. Слово Бога зцілює. Нещодавно ми слухали про сотника, який казав: скажи тільки слово, і слуга мій видужає. Але для того, щоб воно почало діяти і дало плід у житті людини, потрібно, щоб воно потрапило до правильного серця. І тут у притчі Ісус порівнює серце людини з різними видами ґрунту. Серце як ґрунт при дорозі, кам'янисте місце, серце, в якому ростуть буряни і нарешті добра земля. Перше, інше впало при дорозі. У селі під час жнив, коли вантажівки возять зерно з полів у зерносховища, на дорозі часто можна побачити зерно. Воно прокидається із кузова просто на землю. Ніхто його не прибирає, але мало хто звертає увагу, тільки птахи клюють. І коли подивишся на нього, то не бачиш можливий урожай, бачиш сміття, яке неакуратно накидали на дорозі. Чому так? Тому що дорога – це непідходяще місце для того, щоб сіяти будь-що. Дорога тверда, отже насіння не може пустити коріння. Дорога суха, а значить насіння нічим насититися на ній. Дорогою весь час пересувається, тому насіння виявляється потоптане ногами і колесами, відкинуте і зрештою віддане птахам. Люди, які йдуть дорогою, мають на меті, вони зайняті чимось, і зерно, розсипане на дорозі, це перешкода, сміття, яке треба прибрати. Виявляється, є люди, серце яких по відношенню до Слова Бога подібне до дороги. Сіяч сіє широко. І такі люди можуть почути Слово, можуть. Сьогодні можна почути Слово будь-де. В інтернеті є багато ресурсів, присвячених Біблії. По телевізору йдуть програми і для дітей, і для дорослих. І що відбувається, коли такі люди чують Слово Бога? Походить те, що, про що проговорить Ісус. Приходить диявол і викрадає Слово з їхнього серця, викрадає раніше, ніж воно могло би там укорінитися. Ці люди й справді обдурені дияволом, і для них Слово Бога як сміття на дорозі, марний шум серед безлічі різної інформації.
Цей світ справді обдурений дияволом. Він сміється і радіє щоразу, коли бачить, як людина просто нехтує словом Бога через гордість чи через упередження. Але що нас втішає, це те, що дорога не завжди залишається другою. Буває, що Господь з милості своєї руйнує дорогу, руйнує упередження, відкриває сутність помислів та безплідного життя. У Палестині багато каменів, скель та різних вапнякових відкладень. Землеробу доводиться витрачати багато часу та зусиль, щоби очистити ділянку від каміння. Яка ж проблема такого ґрунту? Слово каже, що насіння, давши паросток, засихає, бо немає кореня та вологи. Плодоносний шар землі на кам'янистому місці дуже тонкий. Коли дощ проходить, вода насичує цю землю, але коли сходить сонце, ця земля дуже швидко висихає. Коли насіння потрапляє в таку землю, воно швидко пускає паросток, що ґрунт прогрітий і насіння близько до поверхні. Але корінь упирається в камінь і рости далі нікуди. Зійшло сонце, земля висохла, і кореня, корінню нема вже звідки брати цілющу вологу. Повів вітер, і рослина впала, бо корінь не глибокий. Така людина з радістю приймає Слово Бога, швидко стає членом церкви, бере участь в житті. І, вон, і ззовні, здається, все гаразд, наче то все так добре йшло. А на вивчення приходив і, і все, і вже немає людина, бо немає глибокого кореня. Вистоїть яку будь-яку погоду, у посуху і ураган. Глибокий камінь дасть йому цілющу вологу з таких глибин, куди не проникає сонячна спека. Глибокий корінь міцно тримається за землю, тому вітер може зігнути, може зламати, але ніколи не може повністю вирвати рослину. Що заважає нам пускати глибоке коріння? Часто це лінощі розуму, поверховість і безпідставність. Ісус каже, від днів Івана Хрестителя дотепер Царство Небесне силою здобувається, і ті, хто вживає зусилля, беруть його. Кому належить Царство Небесне? Тому, хто вживає зусилля. Корінь не одного разу з'являється, корінь поступово росте, потроху, але все глибше і ширше. Так і людина не відразу стає міцною віруючою. Це відбувається поступово, через постійну щоденну працю над Словом Бога. Головна проблема цього типу ґрунту терня, по-нашому бур'ян. Бур'ян – це гидота, яку ніхто не сіє, але він росте, причому росте швидше і більше, ніж те, що посадив.
У результаті бур'ян забирає ту частину сонця та корисних речовин з ґрунту, які мали отримати наша рослина. А сама рослина виходить хирлявою, немічною, покрученою, головне безплідною. Так само відбувається в духовному житті. Є бур'яни, які глушать паростки Слова Бога в нашому житті. Ісус сказує, що це за бур'яни. Це турботи, спокуса багатством та насолодам. Це речі, від яких ніхто не застрахований, які супроводжують нас кожен день життя. Ми дбаємо про своє майбутнє, переживаємо про завтрашній день, про те, як житимемо, як здамо іспити, як вступимо, як знайдемо роботу, як прогодуємо сім'ю, як купимо квартиру, машину, чи повернуться з війни тих, кого ми так чекаємо. Багато турбот, багато багатств і насолоди. Це те, чого прагне світ, прагне активно, потужно, наскільки потужно, що нас захоплює за собою. І настає момент, коли дивишся на себе, і всі твої думки та серця вже в цьому. Тіло прийшло на богослуження, а думки на роботі. Священник каже, житимемо для Царства Божого, рот відкривається, щоб сказати амінь, а в голові питання, де взяти гроші. Наші ресурси є обмеженими. Ми ніхто не може служити двом панам, або одного ненавидітиме, або іншого любитиме. Не можете служити Богові й мамоні. Ісус навчає нас не дбати про завтрашній день, не переживати, не віддавати своє серце тим питанням. Як на початку ми відзначили, одного лише насіння недостатньо, щоб принести добрий плід. Важливо, яку землю ляже насіння. Ісус говорить тут про добрий ґрунт серця, про людину, яка, почувши Слово Бога, приймає його і вирішує жити, підкорюючись йому, практикуючи його, про людину, яка вміє каятися перед Словом Бога і схилятися перед Ним. У такому серці Слово Бога дає плоди. Ці плоди явні в самій людині і всіх оточують. Це плоди доброго Царства Божого. Якщо ми чесно і уважно подивимося у своє серце, то зможемо побачити там усе те, про що Ісус говорить у цій притчі. Побачимо, як часом замість того, щоб цінувати Слово Бога, ми нехтуємо ним, і диявол краде його серця. Якщо будемо чесними, то побачимо, як ліниві буваємо до Слова Бога і не докладаємо сил до того, щоб рости і заглиблюватися в ньому. Побачимо раз особисті турботи та спокуси, через які сатана краде у нас час, сили та серце, щоб ми були безплідними. І питання тут у тому, як ти зробиш, побачивши все це, чи залишиш усе, як є, чи докладеш зусилля, щоб прийняти Слово Бога, щоб Слово Бога робило в тобі, у твоєму серці багатий прекрасний плід для Царства Божого.
Чи докладеш зусилля, щоби глибоко вкорінюватись у Богові та Його Слові? Ти докладеш зусилля, щоби усунути зі свого серця неправильні мотиви, переживання, страхи та спокуси. Багато ж цього ми навіть не можемо робити самі, не можемо змінити своє серце. А коли відкриваємо його для роботи Бога і Його Слова, коли шукаємо Його, тоді Він сам приходить, зроджує нас своїм живим Словом. Тому, дорогі мої, нехай Господь помилує нас і допоможе нам бути людьми, які чують Його Слово, приймають і слухаються Його. Тож відкриємо своє серце для Христа, зробімо Його м'яким і добрим ґрунтом, щоб Він сам здійснив у тобі свій прекрасний, святий і славний плід. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, але також і коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайк не забувайте, подобається, не подобається, пальчик вверх або пальчик цей вниз ставте. Неважливо який, але ставте. Слава Ісусу Христу!